Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі «Адвокат Жанна Грушко» у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Хто ще не підписався на цей канал, то рекомендую підписатися, поставити вподобайку і дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Ми будемо дивитися про оновлені запропоновані зміни щодо посилення мобілізації, які були внесені на підставі законопроекту Кабінету міністрів України номер 10449 від 30 січня 2024 року. Отож, пропоную глянути на підстави відстрочки від мобілізації для військовозобов'язаних чоловіків. Найактуальнішим запропонованими змінами вважається саме виключення абзацу 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що це означає? Цим абзацом станом на сьогодні, поки цей законопроект не проголосований, право на отримання відстрочки мають військовозобов'язані чоловіки, у яких є дружина з інвалідністю першої, другої або третьої групи, у яких є свої батьки або батьки дружини з інвалідністю першої або другої групи, і якщо такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних членів сім'ї, які за законом зобов'язані їх утримувати. Станом на сьогодні у багатьох людей уже є на руках документ, який підтверджує отримання відстрочки з цієї підстави. Іноді у військовозобов'язаних чоловіків вже є тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або військовий квиток, де проставлена відмітка, що вони мають право на відстрочку від мобілізації саме на підставі абзацу 11 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку. Натомість запропонованим законопроектом така підстава виключається взагалі. Тобто наявність родинних зв'язків у вас із дружиною, яка має групу інвалідності, або зі своїми батьками чи батьками своєї дружини, які мають інвалідність першої або другої групи, виключається. Ну, дивна ситуація, оскільки це одна із найбільш поширених підстав для отримання відстрочки від мобілізації. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, а я продовжу далі. Ну і не забудьте підписатись на наш канал, адже наступні кілька діб ми будемо саме аналізувати цей законопроект, який, ймовірно, приймуть у Верховній Раді у цілому. Я продовжую з приводу того, що ті, у кого вже оформлена відстрочка від мобілізації саме на цій підставі, якщо у вас дружина з інвалідністю будь-якої групи, або ваші батьки чи батьки вашої дружини з інвалідністю першої чи другої групи, то ця Підстава для відстрочки буде чинна. Вона буде чинна до того періоду часу, поки вам не вручать нову повістку про уточнення облікових даних. Під час вручення нової повістки у вас буде виникати новий обов'язок з'явитися до територіального центру комплектування соціальної підтримки, надати всю інформацію за чинним уже законодавчими змінами, які будуть діяти на той момент. Крім того, цим законопроектом ще і змінюються правила з'явлення і розширюються обов'язки громадян України щодо з'явлення до ТЦК за врученими ними повістками. Про це будемо говорити у наступних випусках. Таким чином, поки цей законопроект не прийнятий, ваші відстрочки дійсні та чинні. У разі прийняття такої зміни, коли скасують або виключать таку підставу для відстрочки, як наявність інвалідності дружини з відповідною групою, або ваших батьків чи батьків вашої дружини з інвалідністю першої та другої групи, ці відстрочки будуть дійсними. Коли набуде чинності ця норма, ми говоримо про те, що вони також будуть дійсними, ці відстрочки, поки вам не вручать нової повістки про уточнення облікових даних. А які підстави збереглися, підписуйтесь на канал і обов'язково дізнаєтесь у наступних випусках.